Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідне України.
Я українка, хочу право мати, завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.